Підприємлива Олександрійка обдурила американця, який хотів стати батьком, скориставшись послугами сурогатного материнства. Познайомившись із жителем Техасу на одному з інтернет-агентстві, жінка пообіцяла американцю запліднитися від нього, а потім виносити та народити йому дитину за гроші. Та, здавалося б, хороша справа, як потім виявилося, перетворилася на шахрайство. У дві тисячі дванадцятому році американець та Олександрійка зустрічалися тричі – спочатку в Києві, а потім і в Олександрії. У першу зустріч чоловік передав матері своєї майбутньої дитини чоловічий матеріал для запліднення та гроші. Коли ж у соціальних сітях жінка повідомила, що першого разу нічого не вийшло, техасець приїхав до України для наступної спроби. Зрештою, жінка повідомила американцю, що завагітніла, і запросила до Олександрії для того, щоб той міг пересвідчитися у цьому на власні очі. Тож житель Техасу знову побував в Олександрії і, звичайно, привіз із собою ще гроші. Загалом американець заплатив жінці понад три тисячі доларів. Та вже у січні цього року жінка повідомила, що сталося нещастя і дитина народилася мертвою. Не повіривши у таку історію, чоловік найняв приватних детективів, які підтвердили його побоювання. Вони встановили, що Олександрійка його дурить, адже насправді вона одружена і має двох дітей. А молодша дитина народилася у січні, саме тоді, коли американець чекав на народження своєї дитини. Хто справжній батько дитини, офіційний чоловік Олександрійки чи американець з Техасу, наразі невідомо. Проте американець готовий пройти будь-яку експертизу на встановлення батьківства. А поки що подав заяву до міліції. Правоохоронці особу псевдосурогатної матері встановили. Попередньо дії Олександрійки кваліфікували за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України – шахрайство.